Замерзла серед крижин, неначе айсберг. Це Україна очима івано-франківського митця Андрія Єфіменка. Чимало робіт, створених ним, також присвячені рідному місту, темі урбанізації та вічних цінностей. І, звісно, не обійшлося без полотен про дуалістичну природу самотності та людських стосунків, гармонії і боротьби статей як протилежностей. Ці протиставлення стали основою та прототипом назви другої персональної виставки художника «Айсберги і протуберанці». Вони символізують два протилежні темпераменти, один із яких – холодний колорит статичного споглядання, натомість палаюча палітра іншого близька самому авторові.
Шукався аналог протуберанцям, але вибух, спалах, гейзер – все трошки не те. Бо ніби протуберанець – це якраз явище, яке спостерігається на зірках, це вибух плазми, і він не секунди триває, він триває досить довго, місяцями може. От протуберанець на сонці може спостерігатись місяцями.
Серед понад двох десятків представлених у фортечному бастіоні робіт більшість зовсім свіжі, лише нещодавно написані. На окремих ще й олійні фарби не встигли підсохнути. Спершу їх планували погрупувати, айсберги розмістити у одній виставковій залі галереї «Артнамур», протуберанців у іншій. Та згодом експозицію доповнили ще й графічними роботами, тому від первинного задуму довелося відмовитися.
Основна наша концепція, вона базується на живописі, але графіка розглядає ті самі філософські теми, які є важливими для художника. Я би навіть сказала, вони мають такий метафоричний відтінок, але більш не з дуже узагальненими такими образами. От, наприклад, на роботі «Талант», який ми можемо побачити, автор буквально ілюструє, як натхнення, як він бачить це натхнення, тобто над всім є вища сила, для кожного вона своя.
До образотворчого мистецтва Андрій Єфіменко вдався лише нещодавно. Його перша персональна виставка живопису відбулася у минулому році. До того він був відомий як майстер із художніх промислів. Працював здебільшого із деревом, шкірою, металом та каменем. Експериментувати почав через бажання поділитися власними спостереженнями, наскільки по-різному люди проживають власне життя. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.